Доброго дня! Вас вітає компанія ALEANDA. Мене звати Олександр. Довгий період компанія ALEANDA не з'являлась в інформаційному просторі, але зараз ми повертаємося з дуже цікавою новинкою. Хочемо вам презентувати міні-екскаватор Case C X тридцять сім C. Це екскаватор італійського виробництва, який заробив довіру в багатьох країнах Європи. Якщо дивитися на зовнішній вигляд даного екскаватора, можна відзначити габаритні розміри і компактність даного екскаватора. Транспортна довжина чотири метри сімдесят дев'ять сантиметрів, ширина один метр сімдесят сантиметрів та висота два з половиною метри. А вага становить три тисячі шістсот двадцять кілограмів, що дозволяє виконувати як і мікророботи, та так і габаритні роботи. Глибина копання три метри сорок чотири сантиметри, а висота вивантаження три метри сорок два сантиметри. Також не менш важливо це відвал, який має ширину один метр сімдесят чотири сантиметри. Хочеться додати, що гусениця екскаватора виготовлена з зносостійкої резини, що дає можливість працювати в умовах, де потрібно зберегти покриття. Також хочеться відмітити можливість повороту стріли, що робить цей екскаватор більш універсальним у використанні. Даний екскаватор оснащений японським надійним та якісним двигуном Yanmar, який має потужність двадцять чотири кінські сили. Цей двигун дає життя аксіально-поршневому насосу, який видає двісті тридцять бар, що дає можливість працювати з гідравлічними молотами, з бурами, також з корчувачами пнів. Тут у нас знаходиться паливний бак, який має об'єм сорок літрів. Кабіна даного екскаватора доволі простора. Не дивлячись на мій зріст метр дев'яносто, мені тут комфортно. Сидіння виконано з зносостійкого матеріалу, що практично у використанні. Приємним бонусом є захищений люк та переднє скло, яке відкривається. Джойстикове управління, що є зручно у використанні даного екскаватора. Рычаги, які оснащені кнопкою підвищення та пониження обертів. Зручний бортовий комп'ютер, також ви можете відслідковувати температуру вашого двигуна та залишок вашого палива. Рычаг для опускання та піднімання переднього відвалу, кнопка для вімкнення світла. Також є можливість повисити та понизити оберти двигуна. Ну і, звісно, є в нас кнопка для екстреного вимкнення двигуна. В підсумку хочеться сказати, даний екскаватор є актуальним на сьогоднішній день. Він є універсальним і практичним у використанні. Всім дякуємо за перегляд. З вами була компанія ALEANDA. Звертайтесь до нас за консультацією.